Вітаю, колеги! Пропоную до уваги продукт від Keen Strok Ecofix. Універсальний засіб, який можна використовувати як фінішний продукт, як засіб для формування укладки та створення об'єму. Можна використовувати на сухе та вологе волосся, має злегка фіксуючі елементи. При використанні на вологе волосся слід певний час прочісувати в різних напрямках для рівномірного розподілення. Підходить для власниць натурального, фарбованого та блондованого волосся. Продукт легко прочісується, не залишає слідів, не обтяжує волосся. Гарно тримає фіксацію зачіски на протязі тривалого часу, а також до складу входить інгредієнт фенілтриметикон, який відомий в природі як найбільш блискучий силікон. Також до складу входить пантенол для інтенсивного зволоження волосся. Ecofix має рідку консистенцію, не має різкого запаху, зі зручним дозатором, продукт для салонного та домашнього використання і для створення прикореневого об'єму наноситься безпосередньо на корінь. Раджу вам спробувати даний продукт і самостійно оцінити результати, які вас дуже приємно вразять.